Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. В ефірі наш перший випуск інформаційного вісника у цьому навчальному році. І розпочинаємо його уже у нашій новій красивій студії. Тут на вас чекають актуальні теми, важливі новини, цікаві події, зустрічі з нашими талановитими студентами, креативними педагогами, успішними випускниками, які розкриють широкий спектр діяльності нашого коледжу, ознайомлять зі специфікою навчання та професійною підготовкою. А першим гостем у студії є ректор Петро Бойчук. Вітаю, Петре Микитовичу!
Дякую, мені надзвичайно приємно. Сьогодні перший раз поряд з вами, студентами, бути в цій студії, яку ми відкрили нещодавно, а сьогодні перше інтерв'ю. Дякую, вітаю вас і думаю, що все в нас буде добре. І сьогодні також.
Сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки вступної кампанії, початок нового навчального року, нові виклики та перспективи. Уже вдруге вступ відбувається в період повномасштабної війни. Які виникали труднощі чи задоволені набором студентів?
Кожен рік перед вступом хвилюється колектив, хвилюється керівництво, звичайно, хвилювався і я. Тому що другий рік поспіль ми набираємо студентів в цей буремний, страшний, емоційно важкий час. Але сподівання, як ніколи, виправдані, тому що дружньо працював колектив, проведена до і колектив студентів-викладачів, хочу сказати, проведена досить серйозна профорієнтаційна робота. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком і навіть позаминулим, то в цьому році в нас набрано на п'ятдесят студентів більше, ніж в минулому році. Заклад сам по собі унікальний, тому і набір здійснюється за двома освітньо-професійними програмами. Спочатку програма молодшого фахового бакалавра, це база дев'ять класів, і база одинадцять класів поступає за освітнім ступенем бакалавра. Відмінність від минулих років та, що подача заяв була тільки в електронному вигляді. Ми також переживали, щоб не було помилок, але, слава Богу, подана велика кількість заяв. На окремі спеціальності, такі як фізична культура, майже сім чоловік на місце. Такі як початкова освіта бакалавр, чотири чоловіки на місце. Дошкільна освіта три з половиною. Тому ми сьогодні набрали запланований обсяг абітурієнтів. Сьогодні повністю виконано регіональне замовлення. Велика кількість вступників, також в порівнянні із минулим роком набагато більше, це на п'ятдесят чоловік, це ті, які поступили на контрактну форму навчання. Крім того, у нас ще існує заочна форма навчання, де абітурієнти – це наші випускники, які здобули спеціальність молодшого фахового бакалавра і за скороченою програмою на один рік і десять місяців вступають до навчального закладу. На сьогоднішній день таких прийнято всіх абітурієнтів на заочну форму навчання і зараховано наказом ректора більше ста чоловік. Якщо в загальному взяти, заочне відділення складає більше триста чоловік на сьогоднішній день. Якщо взяти взагалі, говорити про якість знань, ну, звичайно, якість знань повинна була би бути кращою тих вступників, які поступали до навчального закладу, особливо з математики і з української мови. Але хочу відмітити, що разом з тим вступні випробування показали те, що е, ряд наших вступників, а це кращі учні шкіл, здали на двісті, на сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто сімдесят балів по бакалаврату. Бакалаври поступали за підсумками національного мультипредметного тесту. Те, що ми планували за регіональним замовленням, ми повністю виконали регіональне замовлення і плюс ще велика кількість бажаючих вступили на платну форму навчання. Мені приємно сьогодні, що в минулому році ми проліцензували ще одну дуже гарну спеціальність, перспективну, галузі знань комп'ютерні науки. Конкурс був три з половиною особи на одне місце. Повністю група набрана і виконано як регіональне замовлення, так і на платну форму навчання. Бажаю всім абітурієнтам гарного навчання, здобути ті знання, які вони хочуть здобути, а викладачі, працівники навчального закладу будуть все робити для того, щоб так і сталося.
З огляду на позитивну динаміку набору кожного року і те, що багато абітурієнтів обрали Луцький педагогічний коледж першим пріоритетом, як вважаєте, в чому успіх закладу?
Заклад дійсно є успішним. Сьогодні він входить в п'ятірку найкращих педагогічних закладів нашої України. Наголошую, педагогічних навчальних закладів такого типу. Таких закладів в Україні надзвичайно мало. Одиниці. Успіх в чому? Успіх будь-якого навчального закладу – це є його студенти, здобувачі освіти, ті, хто прийшов. Тобто ті, кого навчають. Друге, ті, хто навчає. Тобто гарний кадровий потенціал, повинен бути потужний колектив. І третє, умови, в яких навчаються, тобто база.
Сьогодні хочу сказати, що це все в нас є. Прекрасні, розумні студенти, які вміють навчатися, які вміють відпочивати, які займаються спортом, які займаються в мистецьких гуртках. І, звичайно, саме основне – це навчання. То я дякую студентам. Далі наступне, хто навчає? На сьогоднішній день надзвичайно потужний науково-педагогічний колектив. В навчальному закладі працює більше шістдесяти кандидатів, докторів наук, доцентів, професорів, заслужених працівників, які дають гарні знання, як теоретичні, так і практичні, багато видів практики, прекрасні чудові умови навчання. Сьогодні потужна комп'ютерна база, аудиторії, далі комплекси забезпечення організації навчального процесу. Разом з тим, ми маємо укриття і одночасно можемо здійснити безпеку всіх студентів одночасно. Крім того, велика кількість різноманітних гуртків, спортивних секцій. Ми на першому місці в області і в Україні, вже хочу сказати, ми посіли в універсіади серед закладів фахової передвищої освіти третє місце в загальнокомандному заліку. Буквально завтра маю бути в Києві, отримувати перехідний кубок. Я також студентам дякую, який піднімає авторитет навчального закладу. Надзвичайно багато різноманітних проведено фестивалів, в яких взяли участь наші студенти. Гран-прі, перші місця – це також авторитет навчального закладу. І авторитет навчального закладу дуже великий, я б сказав би, найбільший, створюють ще наші випускники. Сьогодні немає державної установи такої, виконавчих різноманітних, в установах освіти, в школах, в наукових установах, в університетах, де б не працювали випускники нашого навчального закладу. Вони створюють досить серйозний авторитет, тому і такий заклад на сьогоднішній день є флагманом освіти України. Я дякую і випускникам, дякую батькам, дякую студентам, які вибрали саме цей навчальний заклад. Ми будемо робити все, щоб був успішний фахівець, щоб був сучасний, креативний вчитель в школі.
Петре Микитовичу, цього року у коледжі розпочали навчання з двадцять восьмого серпня. Три тижні минуло, як першокурсники влились у студентську родину коледжу. Чи не складно їм, адже сюди прийшли ще діти після дев'ятого класу, а чимало з них далеко від своїх домівок.
Ну, мабуть, сьогодні всім складно. В державі війна. Навчальний заклад повинен створити безпекові умови для навчання, проживання студентів.
Тому чому двадцять восьмого розпочали навчання? Ну, не втрачати ті дні, які могли бути такі прекрасні, сонячні сьогодні дні. Для того, щоб потім можна було раніше закінчити семестр. Навчання у нас відбувається з двадцять восьмого, вже третій тиждень закінчується. Спостерігаємо за першокурсниками, за іншими студентами. І знаєте, що мені приємно? Це, мабуть, перший рік такий, що всі першокурсники на місцях. Значить, адаптація проходить досить добре. Але для того, щоб ця адаптація першокурсників пройшла, ну, в першу чергу, мабуть, тут треба, щоб спрацювали куратори групи. От як куратор згуртує групу, отак і буде. Гарна атмосфера, затишна, здорова атмосфера вже в групі. Залежить не тільки від куратора, залежить, звичайно, від викладачів. Як викладачі налаштують. Тут, в нашому навчальному закладі, у нас педагогіка співробітництва, студент-викладач, викладач-студент в дії. Викладачі підходять до студента ще, мабуть, краще, якби до своїх рідних дітей. Вони люблять, поважають, цінують, розуміють, що відірвалися з домівки, щоб це перший раз пішли в самостійне життя, що їм важко. Далі багато залежить від керівників структурних підрозділів, від завідувачів відділеннями, від деканів факультетів, від самих керівників, від проректорів, від заступників директора і від мене особисто як ректора навчального закладу. Створені всі умови для того, щоб навчатися. І реакція гарна, прекрасна. Студент вживається в колектив, загальний, не тільки групи, колектив, колективи курсу, колективи факультету, відділень. І сьогодні я бачу, вони веселі, посміхаються, не дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні в нашій державі в зв'язку з війною. А сьогодні разом з тим, знаючи, що така небезпека в державі, людина хоче допомогти сьогодні Збройним силам, допомогти, щоб скоріше отримати перемогу. Тому ми всі вже з першого курсу зразу ж вони залучаються до волонтерської діяльності, до інших заходів, щоб відчути себе потрібним. Тому, звичайно, адаптація вона є успішною, на мою думку. Так хочу, щоб і було до завершення семестру, бо адаптаційний період він е, такий ще продовжений. Перший семестр точно буде, навіть і частинка ще другого семестру.
І на завершення нашої розмови скажіть, як відбуватиметься навчальний процес цього року? Чого очікувати у наш тривожний час, коли в країні триває повномасштабна війна?
В даний час навчальний процес триває у звичному режимі. Нічого нового. Виконання навчального плану повністю. вісімдесят хвилин пара проходить, десять-двадцять хвилин перерви.
Далі всі заходи, які сплановані, проводяться. Тому ми і розпочали, як я сказав раніше, двадцять восьмого числа. Бо передбачаємо, не, не передбачаємо, що можуть виникнути труднощі в організації навчального процесу. І світлом, і з теплом. В зв'язку з тим ми вже три тижні відучилися. А як буде тривати? Кожної суботи навчання. І дев'ятого грудня ми плануємо закінчити заняття аудиторно. Ті, що будуть складати держекзамени, ще залишаться і заліки тиждень, півтора. Всі інші, в кого не буде під час цього періоду сесій, вони поїдуть на канікули. Тому е, на канікули скільки часу плануємо, якщо все нормально, згідно графіку, організації навчального процесу, наступний семестр, другий, розпочнеться двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую, Петре Микитовичу, за змістовну розмову.
Дякую вам. До наступних зустрічей.
Сьогодні ми почули багато цікавого про коледж з перших уст. Дізнались, як триватиме навчальний рік, які можливості мають студенти. Уся важлива і оперативна інформація на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювала Оксана Карпович. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі у наступних ефірах.